Ви, як людина, яка дивиться наш канал Київ двадцять чотири, чому ви обрали саме цей канал? Тому що, ну, ми новинний ресурс, так, ми не показуємо там кіно, якісь серіали чи то розважальні шоу, ми про новини. Чому обрали наш канал як джерело інформації, джерело отримання новини?
Щас єдине.
Перший телеканал не тільки в Києві, а в Україні, який якраз комунікує з глядачем напряму. Тобто я пишу свої питання, там, поради, і телеканал якраз в ефірі про це каже. І це насправді це дотик з телеканалу до мене, до глядача додому. Це, це круто. Ми з братом наш блог KOSHOVENKO TVUA рекомендуємо дивитися справжній телеканал, канал Київ, і поширюйте інформацію і черпайте інформацію, робіть аналізи. Дякуємо всій вашій команді, то, що ви робите. Бо телеканал Київ – це справжнє джерело інформації. Запакуємо зараз.
О, дякую.
Це вам подарунок від нас.
Спасибі, клас.
Борітеся, поборете, так як ви в ефірах за українську мову боретеся і кажете, так само от хай Бандера вас надихає.
Да. Спасибі велике, спасибі. Вам дуже вдячні і вдячні те, що ви нас дивитеся, те, що ви обираєте телеканал Київ, тому що ми першочергово стараємося для вас, усіх глядачів.